Ха! Нет! 8-3. Ой. Так. Ну, майже знову карту пролетіли. Так, ну що, спробуємо куди? Outlaw Oasis. В баньку Вовчика долетимо. Тут, в принципі, завжди стоїть пару автомобілів. Так. Блін, а де вони? А де вони? Там ще хтось летить. Воно два автомобіля там. Що це було? Так. Так, тут пара автомобілів і сундучки є. Нам це підходить. Так. А, ось гарний ствол. Так. Сундучочок. О, та ще й снайперка, боже. Яка то прелість. Слушай, такий затар непоганий. Достатньо. Я пам'ятаю. То, мабуть, вони там зараз і підвойовують. О! Ой! Вибачте, будь ласка. Не помітив вас. Якось дуже, дуже товсті на дорозі були, пані. От фак. Не роздовбав цього гаража. На жаль, хто тут? А? А? Що таке, ні? Ні, не? Та я знаю, і мені не цікаво так. Ці снайперські історії. Аж козліна. Так. Зробимо тобі ремонт. Ой! Ой! Ой-ой. Де його прятаться? О!
Де ти там? Так. Що ми? Що ми тебе, друже, покошмарили? Та й досі? Чи ти десь до мене біжиш? Бо я тебе не бачу. Я тебе не бачу. Ну, добре. То поїду. У мене щось по броні погано. Треба підлутатись трошки. Так. Ми підлутнемось, ми, мабуть, десь отут. Так. Вон хтось бігає, я же бачив, хтось там бігав. А воно. Хить, хить. Ех. На два рази по сраці то попало. Так. Ну добре. Але сраку свою все-таки уніс. А це що таке? А, ні. Ні, хлопці, з вами не хочу я дружити. Ви якісь злі, недобрі. Зразу агритись. На щось. Я нічого не заробив. Хто там біжить? Людина чи непись? А? В сраку от так от. Лазером. Так, добре. Я не бачив нікого. А де ви? Десь тут ось поряд. Ха! Сюди йди. І що, ти підійдеш? Ну підійди. Ага. Сука, ти як знав. А куди ти? Ёб твою мать. Поки попадеш, а то, блядь. Сракой. Так. Ці все бігати люблять. Так, бензин скінчується. Це дуже погано. А що в тебе? Ну, трошки підроздовбаний драчик, але. Ага, трошки майже роздовбаний, скажу. Я б так сказав. Так, але. Ну, блядь.
Доброго. Так. Це я заберу, дякую. Ти мені машину роздовбав, ну, скотиняка. Давай на велика. Кинуть ногу на велика і хутесенько. Педалі звідси крутить. Так. Ну що, тут вроді нікого нема? Чи буде автівочка якась? Ну теж спробуємо добігти. Ага, ну тепер по мені. Звідки? Звідки ти? Такий сміливий. Поц. Покажися, ну ти. Сучки. Як тобі, а? Не сподобалось? Оцючок. Так. Ага, воно носиться, носиться. Щось там носиться. Ти їжиш? Їжиш. Але курва встиг мені трохи знести. Бронюшечку. Тут хтось світла бігала. Бігала, мабуть, збігла. Так. Так. Тут на слідущий у нас 10 людей залишилось. В принципі, немало. Ага. Ти глянь на цю крису. Ха! От такой. Ха! Підкинув пацана, гля. Розкізячило. От такой. Так. Починається, а? За що ти? От же ж. Скотиняка. Так, давай хіл. Хіл, хіл. Отенький хіл. Хілчикс. Добре. Це що, хтось? Ах ти гля. Ха! З кущів.
Ух ти ж криска, а? Оце крисятина. Таку мишаку, а? Виловив. І де ти, курва? Ай. Сука, де ти? Я тебе хочу дорубать. Тепер треба в іншу сторону. Ага, воно автівочка чорненька є. Можна буде поміняти, якщо що. Так, блін, я тут так стою, як прищ на колінці. Дуже мене може бути видно. Там, кстати, вон на горі стоїть жопа крисина. О, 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 май. Не. Зі снайперками шуткувати погана ідея. Так. Да, дуже погана ідея. Зі снайперками не шуткують. Так. Оу. Так. Heal, heal, heal. Рідненький. Сука. Блять, хоч би не вмерти. Давай. А! Нет! 8-3. Сука, пиздец.